Всім привіт! Дивіться, як встановити операційну систему Hyper-V Server дві тисячі дев'ятнадцять і як її налаштувати, і як створити віртуальну машину, як відновити втрачені дані із фізичного диска Hyper-V сервера, накопичувача віртуальної машини і як перетворити віртуальний динамічний жорсткий диск на фіксований. Hyper-V Server дві тисячі дев'ятнадцять – це безкоштовний продукт від Microsoft для віртуалізації обладнання, який дозволяє створювати та запускати віртуальні машини. Кожна з них діятиме як повноцінний комп'ютер з операційною системою та програмами. З допомогою Hyper-V можна створити кілька віртуальних машин під керуванням різних операційних систем на сервері Windows. Апаратні ресурси та обчислювальні можливості гіпервізора дозволяють ізолювати гостьову операційну систему віртуальної машини від операційної системи сервера, що забезпечує його безперебійну роботу. Є дві різні версії Hyper-V. Hyper-V Server – це автономний сервер, що містить лише гіпервізор Windows. І Windows Server з Hyper-V – це автономний комп'ютер під керуванням О С Windows Server, у якому включена роль Hyper-V. Далі я покажу, як налаштувати автономний Hyper-V сервер, що містить тільки гіпервізор Windows. Інсталяційний I S O образ Hyper-V Server дві тисячі дев'ятнадцять можна завантажити з офіційного сайту Microsoft. Для завантаження образу потрібно увійти до свого облікового запису, після чого посилання для завантаження I S O образу стане доступним. Для початку завантаження потрібно заповнити такі поля. При виборі версії я рекомендую використовувати англійську мову. Це спростить подальше налаштування, позбавить помилок і полегшить вирішення майбутніх проблем. Після завершення завантаження потрібно створити завантажувальний накопичувач або завантажитися з цього образу будь-яким іншим доступним способом. Встановлення виконується стандартним способом, вона схожа на інсталяцію Windows десять. Просто дотримуємося інструкції установника. Якихось особливостей у процесі встановлення Hyper-V немає. Після завершення процесу встановлення система запропонує змінити пароль адміністратора. Після його введення відкривається консоль гіпервізора.
У Hyper-V Server немає звичайного графічного інтерфейсу Windows. Більшість параметрів доведеться настроювати через командний рядок. Для налаштування доступні два вікна – стандартний командний рядок та вікно msconfig C M D. Первинне налаштування системи я робитиму через стандартну консоль керування. Перший пункт меню дозволяє приєднати сервер до домену або робочої групи. Далі змінюємо ім'я сервера, краще задати осмислене і коротке ім'я, оскільки його ще не раз доведеться використовувати в процесі налаштування. Погоджуємося на перезавантаження. Наступний пункт дає змогу додати іще одного адміністратора. Спочатку потрібно вказати ім'я та пароль. Наступним важливим параметром є активація віддаленого доступу до цього комп'ютера. Таким чином ви зможете керувати ним за допомогою консолей Server Manager, M S C та PowerShell, підключитися до R D P, перевірити його доступність за допомогою Ping тощо. П'ятий пункт – налаштування Windows Update. Потім можна перевірити та встановити доступні оновлення. Ще один важливий параметр – активація доступу R D P. Вводимо E для включення та два для всіх. Наступний пункт – налаштування мережі. Для вибору потрібного адаптера вводимо його порядковий номер, це три. Потім один, задаємо йому статистичну ай пі-адресу S, вводимо I P, маску підмережі та основний шлюз. Далі два, прописуємо D N S. Після завершення налаштування вводимо чотири для повернення до головного меню. Встановлюємо дату та час. І десятий пункт – налаштування телеметрії. Hyper-V не дозволяє її відключити, обираємо потрібний режим зі списку, я вибираю перший Security. На цьому первинне налаштування закінчено, залишилося підлаштувати підключення. Для керування сервером через Hyper-V Manager знадобиться комп'ютер з Windows десять. Щоб встановити з'єднання з сервером, він має бути доступний на ім'я хоста. Для цього на клієнтській машині потрібно внести зміни у файлі host.
Вписати I P-адресу та ім'я сервера Hyper-V. Запис матиме такий вигляд. Якщо обліковий запис на клієнтському комп'ютері відрізняється від облікового запису адміністратора Hyper-V, а так і має бути, потрібно зберегти свої облікові дані, які використовуються для підключення до гіпервізора. Для цього на клієнтській машині запускаємо командний рядок від імені адміністратора та вводимо таку команду. Тут вкажіть ім'я сервера, ім'я адміністратора та пароль. За замовчуванням на гіпервізорі включено Firewall, який блокуватиме зовнішнє підключення. Його необхідно або вимкнути повністю, виконавши цю команду в командному рядку сервера, або встановити кілька дозволів для віддаленого керування. Наступні команди потрібно вводити в PowerShell. Запустити його можна із командного рядка. Вводимо PowerShell, а потім виконуємо команди. Після того, як вказали хост та облікові дані для доступу до Hyper-V, потрібно перевірити, чи пінгується сервер по його імені. Запускаємо командний рядок від імені адміністратора на клієнтській машині та вводимо команду ping, а потім ім'я сервера. Сервер пінгується, йдемо далі. Запускаємо PowerShell від імені адміністратора та виконуємо таку команду. Погоджуємося Yes. Таким чином ми налаштували автоматичний запуск служби WinRM та включили правила віддаленого керування у брандмауері. Тепер потрібно додати сервер Hyper-V до списку довірених хостів наступною командою. Наприкінці вказано ім'я сервера.
На наступному кроці потрібно встановити роздільну здатність для групи анонімного входу. Для цього потрібно запустити служби компонентів, виконавши командний рядок. Переходимо до служб компонентів «Комп'ютери», «Мій комп'ютер». Клацаємо правою кнопкою миші «Мій комп'ютер» і відкриваємо властивості. Переходимо у вкладку «Безпека ком». Тут тиснемо «Змінити обмеження прав доступу». Гортаємо вниз і встановлюємо роздільну здатність віддаленого доступу для групи «Анонімний вхід». ОК. Тепер потрібно встановити диспетчер Hyper-V у Windows десять. Тиснемо правою кнопкою миші по меню «Пуск», «Програми та можливості», «Програми та компоненти», увімкнення або вимкнення компонентів Windows. Шукаємо у списку Hyper-V, розгортаємо та встановлюємо позначку навпроти «Засоби управління Hyper-V», ОК. Чекаємо на завершення установки і потім підключаємося до віддаленого сервера. Відкриваємо меню «Пуск», «Засоби адміністрування», менеджер Hyper-V, підключитися до сервера. У цьому полі вводимо ім'я сервера Hyper-V. При правильному налаштуванні ви повинні підключитися до сервера та зможете ним керувати. Hyper-V сервер встановлено, первинне налаштування підключення зроблено, залишилося тільки створити віртуальну машину. Докладніше про те, як створити віртуальну машину в диспетчері Hyper-V, дивіться в одному з попередніх відео, посилання буде в описі. У разі пошкодження операційної системи, випадкового форматування диска сервера Hyper-V, непрацездатності віртуальної машини тощо, прочитати і дістати потрібну інформацію з диска допоможе програма для відновлення даних Hetman Partition Recovery. Вийміть диск із сервера Hyper-V і підключіть його до комп'ютера з інстальованою операційною системою Windows. Завантажте, встановіть та запустіть програму, відкрийте диск та запустіть сканування. У разі виходу з ладу операційної системи Hyper-V ви зможете відновити файли віртуальної машини з даного накопичувача. За замовченням вони лежать за таким шляхом.
Виділіть потрібні файли та натисніть «Відновити», вкажіть шлях, куди їх зберегти, і натисніть ще раз «Відновити». Після завершення файли лежатимуть у вказаній папці. Після цього ви зможете підключити віртуальну машину і завантажити її. При створенні віртуальної машини засобами гіпервізора для роботи створюється віртуальний жорсткий диск динамічного типу. Через своєрідність побудови файлової системи та постійну дефрагментизацію таких дисків, видалені файли затираються, відновлення даних з образів таких накопичувачів може завершитися невдачею. Ви можете перетворити тип диска у налаштуваннях віртуальної машини Hyper-V диспетчера. Виділіть потрібну віртуальну машину, відкрийте параметри у вікні, що відкрилося, зліва відзначаємо жорсткий диск і в правій частині вікна тиснемо «Правка». Далі. Тут вибираємо «Перетворити» і тиснемо «Далі». Формат диска краще залишити колишнім. На наступному кроці вказуємо тип фіксованого розміру «Далі». У процесі перетворення програма не змінить основний файл віртуального диска, а збереже його копію вже з фіксованим обсягом. Вказуємо ім'я файлу, тиснемо «Далі», а потім «Готово». Чекаємо на завершення процесу зміни віртуального диска. Тепер перевіримо, чи вдалося змінити тип диска. Тиснемо «Перевірити». У вікні бачимо, що тип нашого диска змінився на фіксований. Тепер цей файл потрібно підвантажити до нашої програми. Відкриваємо вкладку «Сервіс», «Монтувати диск», вказуємо шлях до файлу фіксованого віртуального диска і тиснемо «Відкрити». Після цього він з'явиться в менеджері дисків. Залишилося його просканувати, відзначити потрібні файли і відновити їх. Відновлені файли лежатимуть у папці за вказаним шляхом. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забувайте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!